Їм обіцяли обмін і свободу, а натомість готують судилище у металевих клітках. Рашисти їх катують та вбивають. Понад дві тисячі захисників Маріуполя досі перебувають у полоні. Сьогодні у Львові матері полонених військовослужбовців полку «Азов» звернулися до світової спільноти, аби вберегти своїх дітей від нової трагедії.
Востаннє матері спілкувалися зі своїми синами ще коли ті захищали Азовсталь. Сьогодні ж взагалі невідомо, де утримують полонених.
Ми знаємо, що зараз проходять слідчі дії стосовно наших рідних, і де вони перебувають, і ми розуміємо, що їх катують. Ми знаємо, що їх катують голодом, фізичне, моральне, психічне знущання однозначно, що присутнє.
Моя дитина переходить щось таке, чого ще, напевно, людство не переходило. Взагалі, коли це якось трансформувати, то я розумію, що я з ним разом поряд, поряд, долаю пекельний марафон і йду до тої нашої зустрічі. Ми йдемо поряд, але ми не зустрілися.
Для того, щоб зустрітися і обійняти найрідніших матері, дружини та родичі полонених азовців, звертаються до міжнародних організацій. Завтра, у День Незалежності України, окупанти планують провести в окупованому Маріуполі показове судилище над полоненими захисниками.
Ми маємо кричати до світу, тому що готується це ганебне судилище. Ми маємо кричати на весь світ, і воно може закінчити ще гірше, ніж закінчиться теракт в Оленівці. Світ нас має почути. Росія – це є країна-терорист, це є країна, якій не важливі ні наші життя, ні життя наших дітей, ні навіть власних своїх військових.
Раніше повідомлялося, що російські окупанти планують вчинити самосуд над українськими військовими в Маріуполі. Провести судилище збираються на сцені місцевої філармонії, де вже встановили металеві клітки.